О, ви якраз чесно. Сьогодні відкриття нашої піцерії. Тут у нас багато кла- цікавого. Тут у нас напої на задній стінці. Тут три, чотири міні-піци, чотири сира, чотири м'яса, барбекю і наша всім знайома з ковбаскою. Забув, як її- вона називається. Тут наш працівник хомяк Бублик. Привіт! Тут у нас піца гавайська та барбекю уже в стандартному вигляді. Тут у нас столик з підсвіткою, тільки поки що підсвітка не працює. Ав-ав! Тут це чашечка, це ми так поки що для декорації так поставили. Тут у нас вивіска така. Реклама чогось там, не пам'ятаю чого. І тут монетка. Українська гривня двотисячного року. Ну, це перше. дві тисячі, ну просто двотисячного. Тут у нас сцена там, де я сижу. Тут я буду співати гарні пісеньки. Веселі і цікаві. Тут буде грати музика і будуть виступати багато людей. Талант, з талантами. Тут будуть проводити, проводитися конкурс талантів, це таке. Ну, не забуваємо, у нас є смаколик для нашого працівника, це зарплата його. На. Смаколик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, цей круасанчик буде у нас також продаватися. Отак у нас все.